Російська орда вже майже рік завойовує «Кієв за 3 дня» і несе просто шалені втрати. А ми ж можемо сказати, що встояли, не зламалися. А наші воїни ЗСУ впевнено відвоюють сантиметр за сантиметром нашої землі. Тож далі, що лучани бажають Зеленському, Залужному та воїнам ЗСУ, та коли чекають перемоги? Та що би ви хотіли в цей день побажати Залужному або Зеленському?
Здоров'я, щоб скоріше була перемога, і ми в них віримо і віримо в наші Збройні сили.
А як ви думаєте, наскільки швидко буде ця перемога?
Скоро. Якщо вірити в наші Збройні сили, то перемога буде скоро. В цьому році це точно.
Дякую. Так щиро дякуємо їм.
А хлопцям щось на фронт хочете передати?
Хай вони тримаються, ми в них віримо, що скоро буде перемога, і все-таки надіємося, що вона буде дуже, дуже, <laughs> дуже скоро. Ми їх любимо і нехай вони тримаються там.
Напевно, що ми в них віримо і чекаємо перемоги.
Перемоги, і миру, і перемоги. Більш нічого.
А хлопцям на фронт що хочете передати?
Ой, хлопцям те саме, ми їм вкланяємося в ноги за те, що вони роблять, здорові, здорові, щасливі і з поверненням.
Да, з миром.
Хай дає їм Бог здоров'я, натхнення і далі керувати.
А хлопцям на фронт
І берегти нашу Україну.
А хлопцям на фронт хочете щось сказати?
Дякую їм за їхню мужність, за їхню витримку. І всього їм найкращого, здоров'я і натхнення теж.
Здоров'я, сили і терпіння.
А можливо, воїнам нашим хочете щось побажати?
Да, їм теж терпіння, щоб вони не мерзли, не... Ну, щоб їм вже було легше, вже, щоб кінець було війні.
А як думаєте, наскільки скоро закінчиться війна?
Ви знаєте, я бачу, що цей придурочний Путін не береться, <laughs> щоб був кінець. А шкода воїнів, мерзнуть і так далі. Ну і терпіння Зеленському, і саме головне здоров'я і терпіння нашим воїнам, щоб приходили додому, до матері, до дітей, до жінок.
Перемоги і повернутися живим.
Що ви хотіли би передати Залужному або Зеленському?
Ну, що вони круті.
А воїнам на фронт?
Віри, що вони все зможуть.
Перемоги.
А хлопцям на фронт хочете щось передати?
Ну, звичайно. Хай вдача буде завжди, Бог буде з ними. Ну і дійсно, щоб добро перемогло зло.
І хай живі вертаються додому.
Да, і щоб всі вернулися живі, здорові, і дійсно хай буде легка доля далі в тих хлопців. І мирне небо над головою.
Хай будуть здорові.
Ну, мабуть, всім бажаю перемоги, незламності. От цей рік пережили. От, був складний, важкий, але ми його витримали. От, достойно. От, і надіємося на перемогу швидко.
А як думаєте, наскільки воно буде швидко? Є якісь перечуття?
Ну, є, звичайно, вже якось іде все на спад, стихає. От, надіємося, віримо, що це буде, ну, за тепла.